Втрата – це складне випробовування, особливо для дітей. Коли дитина стикається з втратою, її світ змінюється назавжди. Мене звати Олена Дерень, і я є дитяча і доросла психологиня. Працюю в напрямках когнітивно-поведінкової терапії і гештальт-терапії. Я консультую в психологічній студії «СЕНС», куди ви завжди можете звернутися за допомогою і отримати її як офлайн, так і онлайн. У цьому відео я розповім вам, як допомогти дитині впоратися з горем, підтримати її і емоційно бути поруч у важкі часи. Дуже важливо розуміти, що впливає на те, як дитина проживає втрату. Діти переживають втрату по-різному і в залежності від їхнього віку та рівня розвитку. Варто пам'ятати, що дитина може горювати не лише за втратою когось із рідних чи близьких людей, але й за втратою домашнього улюбленця чи цінним для себе предметом. Розуміння вікових особливостей дитини допоможе краще підтримати її у процесі проживання втрати і горювання. Тож діти дошкільного віку, це приблизно діти до 5 років, ще не повністю розуміють концепцію смерті. Відчуття втрати для них може проявлятися через занепокоєння, наприклад, зміну в поведінці або повернення до більш ранніх форм поведінки. Наприклад, регресія в поведінці, вони можуть мати труднощі зі сном або бути надмірно вередливими. Також в дітей можуть спостерігатися нічні кошмари або труднощі із засинанням. Діти молодшого шкільного віку, це приблизно віковий період від 6 до 8 років, вони починають розуміти, що смерть – це є постійне явище, але можуть сприймати її як щось віддалене або часом навіть оборотне. Вони можуть виражати горе через гнів, тривогу, зміну настрою або навпаки страх надмірний. І вони можуть боятися залишатися наодинці. Діти молодшого підліткового віку, приблизно 9-12 років, вже усвідомлюють, що смерть є остаточною і стосується всіх разом з ними. Вони можуть мати багато запитань і можуть почуватися вразливими або навіть винними у втраті, намагаючись зрозуміти причини втрати. І підлітки старшого віку, приблизно 13-17 років, переживають горе на більш такому дорослому, вже зрілому рівні, усвідомлюючи всю глибину втрати. І вони можуть відчувати сум, злість або ізоляцію і навіть бунт проти несправедливості ситуації втрати. Важливо дати їм простір для самовираження і можливість спілкуватися з однолітками чи іншими дорослими, яким вони довіряють. Також, окрім віку, на реакцію дітей стосовно втрати впливає низка інших факторів. Зокрема, це є попередній життєвий досвід. Якщо дитина вже стикалася з втратою або травматичною ситуацією чи якоюсь подією, її реакція може бути більш інтенсивною або, навпаки, стриманішою, бо цей досвід вже є для неї знайомим. Також впливає на реакцію дитини на втрату характер і темперамент. Спокійніші діти можуть зберігати стриманість і більш ізолюватися, обдумувати ситуацію, тоді як емоційні і чутливі діти можуть проявляти сильніші реакції, такі як гнів, плач або відчуття тривоги надмірної. Також дуже важливим фактором є підтримка з боку сім'ї. Діти, які мають надійну опору і відкриту комунікацію з батьками або іншими надійними дорослими для себе, зазвичай краще справляються з втратою, ніж ті, хто почувається самотнім або ізольованим і отримає менше необхідної уваги. Важливо також є стосунок з померлою людиною, і він впливає на реакцію дитини. Втрата близького родича чи друга може викликати значно сильніші емоції, ніж смерть когось далекого і малознайомого для дитини. Також специфічним фактором є культурні і релігійні переконання і вірування родини, і про смерть, і про життя після смерті. І це може як допомогти, так і ускладнити процес переживання втрати і горювання. Наприклад, якщо сім'я вірить, що після смерті людина потрапляє, душа людини потрапляє в рай або в пекло, то дитина може бути спокійною, бо близька людина потрапила в рай, в хороше місце, або вона навпаки може бути більш занепокоєною тим, що хтось рідний і близький може попасти в пекло. І також фактором, який впливає на прожиття і реакцію на втрату, це поведінка оточуючих. Якщо дорослі та інші близькі люди реагують на втрату, підтримують дитину, також впливають на її реакції, і діти тоді копіюють цю модель поведінки, залишаючись більш спокійними, відвертими і відкритими до прожиття емоцій. Важливо знати, як саме підтримати дитину у горі, і ось кілька способів, які можуть вам допомогти це зробити якнайкраще. Будьте чесними і зрозумілими. Говоріть про втрату простою мовою, відповідно до віку дитини. Уникайте м'яких виразів, або їх ще називають евфемізми, таких як, наприклад, заснув вічним сном. Це може заплутати дитину і, навпаки, навіть викликати відчуття страху засинати, і це може нашкодити. Також слухайте і відповідайте на запитання дитини, дайте можливість висловлювати свої почуття І поставити ті запитання, які для неї цікаві. Відповідайте чесно. Навіть якщо ви не знаєте відповіді на всі запитання відразу, то скажіть, що ми пошукаємо їх разом. Показуйте, що будь-які емоції є нормальні і важливі в процесі прожиття втрати. Будьте поруч і покажіть свою підтримку. Присутність і увага є надважливими в цій ситуації. Обійми, спільне проведення часу і просте перебування поруч можуть дати дитині відчуття безпеки, підтримки і спокою. Дозвольте виражати свої почуття і емоції, заохочуйте дитину робити це з допомогою різних творчих способів, через слова, через малюнки, ігри. І це точно допоможе дитині прожити і прийняти емоції, які викликані втратою. Допоможіть створити рутину, повертайтеся до звичних справ і графіку дня, як тільки це буде можливим. Тоді дитина буде мати відчуття контролю і безпеки в світі, який вже для неї змінився після втрати. Будьте терплячими також. Діти можуть висловлювати свій біль через поведінку, зміни настрою і навпаки надмірну імпульсивність, агресивність чи навпаки пасивність. Тому до всіх цих проявів будьте терплячими і не очікуйте від дитини швидкого відновлення. Дайте їй стільки часу, скільки необхідно. Поділіться власними почуттями і тим, як ви самі переживаєте втрату. Але не перенавантажуйте дитину своїми емоціями. І тим самим ви покажете дитині, що сумувати – це нормально, оплакувати втрату важливо. Залучіть додаткову підтримку. Якщо дитина важко переживає втрату або ви не впевнені, як допомогти дитині, то зверніться за допомогою до дитячого психолога або спеціаліста в питаннях дитячого здоров'я. Також заохочуйте дитину згадувати про того, кого вона втратила, плекати спільну пам'ять, говорити про спільні спогади чи створювати щось на його чи її честь. Це допоможе дитині підтримувати зв'язок і внутрішній стосунок з тією людиною, яку вона втратила, і це полегшить шлях горювання. У процесі підтримки дитини під час горювання дорослі з найкращих намірів або через незнання можуть допускатися ряду певних помилок. І зараз хочу розказати про найтиповіші помилки, які утруднюють шлях горювання. Наприклад, вони можуть применшувати почуття дитини і казати фрази на кшталт «не плач», «все буде добре», оскільки це може змусити дитину думати, що її почуття є неправильні або неважливі. І також не уникайте розмов про втрату. Ігнорування теми або спроби замінити тему чи відволікти дитину зможуть змусити її почуватися ізольованою і такою покинутою і незрозумілою зі своїми емоціями. Важливо слухати і давати простір для запитань.
Також не змушуйте дитину рухатися надто швидко далі. Усі горюють по-різному, і темп горювання є теж різним. І теж тиск з боку дорослих на швидкість забування може викликати додаткову таку тривогу, стрес і неспокій в дитини. Також не ізольовуйте дитину від процесу прощання з тим, кого вона втратила. Виключення дитини з ритуалів, таких як похорон, може позбавити її можливості отримати відчуття завершеності і такого прощання з важливою для неї людиною. Також не залишайте дитину саму. Іноді дорослі думають, що краще дати дитині час наодинці з собою, але тим самим позбавляють її підтримки. І тому будьте поруч настільки, наскільки це можливо для вас. Також не навантажуйте дитину надмірною інформацією. Важливо давати дитині рівно стільки, скільки вона готова сприйняти і почути для кращого розуміння того процесу, що з нею відбувається, відповідно до віку дитини. Горювання не має чіткого визначеного якогось часового терміну, оскільки цей процес є індивідуальний і залежить від багатьох факторів, таких як вік дитини, характер дитини, характер втрати емоції і також підтримки, яку дитина отримує від оточуючих. Для одних горювання може тривати кілька місяців, для інших воно може тривати більше року. Однак зазвичай гострі емоції вщухають протягом першого року після втрати. І якщо інтенсивність почуттів зберігається, то в такому, на такий більш довгий час, то в такому випадку ми говоримо про ускладнений процес горювання, який впливає на повсякденне життя, і тоді потрібно звертатись за професійною підтримкою. Якщо дитина переживає тривалі сильні емоції, показує різні зміни в поведінці, надмірно ізольовується від соціуму або має труднощі, проблеми зі сном, навчанням, тоді варто звертатися по допомогу до дитячого психолога або психотерапевта. Тож втрата – це завжди складний процес, і підтримка дітей у цей момент є надзвичайно важливою і цінною. І сподіваюся, що наше відео і рекомендації допоможуть вам якнайкраще підтримати своїх дітей у моменти прожиття втрати. З вами була Олена Дерень, психологиня студії «СЕНС». Почуємося в наступних відео.